Війна закінчиться. Люди гинуть, поліцаї гинуть. Війна закінчиться. Люди гинуть, поліцаї гинуть. Що ще хочеш?
Будь ласка, ще раз, бо вже раз
Я радник міністра МВС Арсена Авакова Михайло Апостолов.
А скажіть, будь ласка, є якісь цивільно-правові відносини, позови від самих, ну, кому заборгували?
Тільки подавати в суд. Шановні журналісти, сказати, ідентифікація зроблена по кожній людині, хто там був. Ми знаємо, не дай про всіх, ми знаємо, хто здатчик молока, ми знаємо, хто чим займається, ми знаємо, хто чим займався і хто зараз кому служить. Ми це все знаємо. Вирішиться, прокуратура проведе розслідування, аналогічно запускається другий шлях. Порядок наведемо, повірте. Хто би що не організовував, не може бути в країні безпреділ до безконечності. Війна закінчиться. Люди гинуть, поліцаї гинуть. А сьогодні здорові хлопці прийшли, принижуючи когось. Ви кого захищаєте?
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, можна запитання?
Ви кого захищаєте? Покажіть, будь ласка, книжку здачі молока.
Бабусю я свою захищаю.
Покажіть. Покажіть вашої бабусі книжку.
Бабуся старенька, я до вас сюди не привез.
Ваша бабуся на новому мерседесі їздить, тут приїхала, да.
Да, приїдете, подивитесь.
Що смакувати? Ми мали нагоду разом з ними не один день провести в АТО, відправляли хлопців, допомогу. Сьогодні прийшли, значить, розказуємо, що чуєте, розводняк зробили, обвинувачують і всі крайні.
Це дурницю, це роблять спеціально, це провокації роблять, Встидали бися, я зараз тих атовців повожу сюди.
Чуєте? Хлопці, будуть відповідати. Я буду дадуть, я буду відповідати.
Хто і перед ким?
Розумієте? Не можна сьогодні. Хлопці, застрелили два міліціонери, застрелили.
А що ви тикаєте? А що ви тикаєте?
Хто за них заступається? Де ті бандити? Де бандити?
Мужчина!
Де бандити?
Мужчина!
Де?
Перед тим, як поліцейських застрелили, поліцейські застрелили людину, пасажира, невинну.
Мужчина! Ви були в АТО, ви були в АТО, ви були в АТО, ви були в АТО.
То його в
Да, то що ви хочете, щоб після того заступалися за них?
кримінальну справу заводять і він сидить в тюрмі.
Ну то що, чого ви знущаєтесь?
Це правильно. Кожен повинен нести відповідальність.
Міліціонери не заступалися за ту людину, яку застрелили міліціонери.
Ну не можна А не можна, хлопці, тому що треба захистати сьогодні, да?
Це конфлікт, це вже конфлікт громадськості, конфлікт, який просто так не вирішити.
Не можна. Сьогодні молоді люди прийшли, ми починаємо їх отаке все.
Не вирішите ви так. Людину, яку звинувачують, що вона, можливо, підставно чи не підставно дала наказ, вона повинна, вона на час розслідування, вона повинна бути відсторонена.
Знаєте. Вона буде нести відповідальність. Написали заяву. Написали заяву.
Згідно?
Написали, є прокуратура.
А людина тримається за свою посаду і...
Є, хлопці, є прокуратура.
Скільки людині слово сказати, хоч почути, що то за мітинги, що за страйки, йолки.
Що ви не вважаєте? Ми, напевно, ви, громадськість, визначиться і будемо спільно проводити розслідування, щоб погасити цей конфлікт. Ви розумієте? На сьогоднішній день вакансії веде 700 чоловік.
Кому ганьба? Кому ганьба? Кому ганьба? Кому ганьба?
Злочинці Знесена, злочинність не зменшується. Працювати треба. Проблем на кожному кроці. Шановні друзі, не дай Бог, не дай Бог,
Багатому ганьба! Ганьба скоробагатому!
Ну кому ганьбу кричать?
але завтра проблема може виникнути в кожного із нас.
А що успокойтеся?
І ми будемо дзвонили до тих самих хлопців, які є.
Троє людей під СБУ забрали в туалет людей. Ну то подивіться відео, хто не знає, що Скоробагатий вів людей і побили СБУ, що стріляли.
Міліція така, яке наше суспільство. Вибачте, ніхто нам не прислав відео.
Хто не знає, скільки стоїть СБУ, що спалили?
Нагнітайте обстановку в місті Хмельницькому.
Ви не знаєте цього?
Друзі,
Чи ж 2 роки тому
нехай буде ганьба. Нехай буде ганьба. Давайте ми проведемо розслідування. Давайте ми погасимо цей конфлікт в законному руслі, а не вам.
зарплату вже віддали, вже зарплату віддали, вже все, вже зарплату віддали, вже не
Комісія із Національної поліції України. По питаннях цих всіх фактів.
Яких?
Побиття по Білогір'ї і по пальному.
Вы эффективный руководитель после этого или нет? Ответьте на вопрос. А полиция для нас или для руководства? Или вы аватар? Кому? Ну, и мы вас спрашиваем, вы эффективный руководитель? Это когда народ собирает деньги для атошников, а вы воруете у них бензин. Ваши подчиненные воруют бензин. И это факт.
Скажіть,
Ну ти вашу.
Вы как руководитель подразделения, вы эффективный руководитель или нет?
будь ласка, факт доказаний про пальне?
Ответьте на вопрос.
А ви спілкуєтесь українською мовою окупанта.
Какое решение суда?
Ви активний громадянин України чи ні?
Эффективный или нет? У вас под носом воруют.
Питання задавай. Прийшов мітингувати тут, а на російській спілкуєшся.
Давайте так.
То прийшов сюди на російській мові говорити.
Микола Олександрович, шановні, Микола Олександрович, друзі, Микола Олександрович, ви знаєте, шановні журналісти, я скажу чесно, я одна з тих людей, хто підтримав нашу організацію, щоб Микола Олександрович прийшов на цю посаду.
То ти на окупанта мові говориш. А чого ще здернув? Наші діти будуть на українській мові, ми спілкуємося. Ну то говори на спілкуйся на українській.
Микола Олександрович, було таке? Ми підтримали вашу прийшли? Було, так? Да? І тепер скажіть мені, будь ласка, чому побили людей? Це розбереться слідство за те пальне, за те все. Мене не цікавить. Мене як майданівця цікавить. Чому це було? От дивіться мені в очі і скажіть, чому?
А чому вбили людей під СБУ Скоробагати? Чого ти їх туди вів? Чого ти вікна товк в СБУ? Чого спалили СБУ?
Поясніть мені, будь ласка.
Ото поясни людям, чого на наших руках дві
Поясніть мені, чому? От мені дивлячись в очі.
Чуєте, я дивився і дивлюся всім в очі і хочу сказати, що працівники поліції і міліції селян не били і бити не будуть.
смерті маєш.
Ви пікетувальники били!
Той спілкується на російській мові і втирає тут, а задає питання.
Василь Васильович, не робіть цього. Щоб
Та ж от я, а на ту сторону, подивіться, скільки їх там стоїть по дворах. От знімати всіх, хто там по дворах ховається, всіх знімати.
я зараз не хочу. Покажи.
Всіх.
Покажи мені, що... Василь, Хто тітушок привів? Ти мене скільки років знаєш? Скільки? Я хоч раз крав гроші?
Да, ми все знаємо, скільки стоїть. А вон ще на ту сторону крикніть, хай підходять. А чого ж так?
І підійду.
Звісно, підійдуть. Звісно, ми знаємо, скільки стоїть. 23 мільйони СБУ відбудувати коштує.
Скоро багатому ганьба!
Так можна сказати на любого, що побили, на любого. Ви мене послухайте. Тому що людина зробила.
Ви думаєте, мати про свого сина буде погано щось говорити?
Я чую, говорю, на любого міліціонера можна сказати, що побили, правильно? Але б'ються між собою.
Але є керівник.
Міліціонери між
Який
Є керівник
собою.
керівник, що
міліції, який відповідає за своїх підлеглих. Розумієте?
не несе. Я, наприклад, не несу відповідальність за своє щось, так? Я несу відповідальність за те, що я зробила.
Ну він відповідає за них.
Як?
Ну як?
У вас яке звання?
У мене немає, я сама така робоча, як і ви всі.